Сьогодні пан Василь усміхається і розповідає, як сильно хоче додому, адже він вже 2 тижні у лікарні. Та сюди він потрапив у такому критичному стані, що й самі лікарі не знали, чи взагалі він доживе. Адже у чоловіка було одразу декілька небезпечних захворювань, про які він навіть не підозрював, адже на свої 68 років на здоров'я не скаржився.
Я в неділю планував йти на гриби. Було все добре. Коли я встав, почали болі. Не дуже, ну я думав, десь там приліг, то його. Кажу, ну відійде, розходжуся, то його. Я не пішов на гриби. Воно чим раз гірше, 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 гірше. Я потім вже дочці сказав, визивай скору, бо вже сильні болі ще почали.
Спочатку чоловіка привезли в Новояворівську лікарню, де медики на УЗД побачили розрив аневризми черевного відділу аорти. Відтак пацієнта одразу відправили до Львівської обласної клінічної лікарні.
Пацієнт поступив до нас в понеділок з інтенсивними болями в животі, що є одною з ознак якраз розриву цієї гігантської аневризми аорти. Проте, коли я побачив результати комп'ютерної томографії, зразу звернувся до Ігоря Івановича, оскільки була неприємна знахідка, величезна аневризма в воротах нирки. Досвід поєднання одної і другої патології в цьому світі є досить рідкісний.
У світі описано лише 355 таких випадків. В Україні такими пацієнтами опікуються лише у відділенні судинної хірургії Львівської обласної клінічної лікарні.
Якщо ми візьмемо співвідношення розмірів тої аневризми до нормального, це в 6 разів була більша судина в тому місці. Були розширені також клубові артерії, тобто аневризми ще були клубових артерій, це теж усугублювало. Розрив, на щастя, пішов до хребта, і це утримало ту ділянку.
Оперувати потрібно було негайно. Та було багато ризиків, а тому потрібно було підготуватись до хірургічного втручання. Лікарям вдалося знизити тиск у чоловіка, що допомогло виграти більше часу.
На жаль, не було в банку крові достатньої кількості. Нам допомогли колеги з інших клінік. Ми знайшли трошки крові, що дало нам більше впевненості, можливості для проведення успішної операції.
Була доставлена кров, ми використовували апарат Cell-Saver, тобто ми брали кров, яка під час операції йде з пацієнта, відмивали її, потім її капали.
Відтак було проведено два складних оперативних втручання, зокрема реконструкцію судин, резекцію аневризми аорти і клубкових артерій та аутотрансплантацію нирки.
Це коли нирку витягують з організму, заморожують, роблять операцію, ці судинки зшиваються, забирається ця аневризма і після того садиться назад. Аневризма аорти була така велика, що ми нирку не могли витягнути. <laughs> Вона не заважала нам, і тому мусили спочатку робити аневризму аорти, ліквідовувати це, а потім вже, як вже звільнилося місце, то тоді вже заморожувати нирку, ну трошки помінялося.
9 годин поспіль ціла команда спеціалістів Львівської обласної лікарні боролися за життя пацієнта. І їм це вдалося. Нирка, яка при поступленні мала вже неправильну форму і ледь виконувала свої функції, зараз працює добре.
Нирка змінила свою форму, вона стала з такої продовгуватої нормально овальна і почала якраз давати сечу, розумієте? І тому знизився тиск. От якраз зараз пацієнт не потребує якихось великих препаратів сильних, щоб коригувати, в нього зараз нормальний тиск.
Зараз пан Василь почувається добре і готується до виписки. Каже, що відтепер буде слідкувати за тиском. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.